Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нас, до нашого етеру. І сьогодні в нашому етері, в нашій студії ми будемо говорити про важливі речі, особливо для тих людей, які за кордоном з паспортами українськими і намагаються приїхати. Є таке, як продовжений паспорт. Ось про ці нюанси дуже важливі для того, щоб переїжджати, для того, щоб жити за кордоном, для того, щоб тут жити з закордонними паспортами, знати, що робити, якщо вам потреба буде переїхати через кордон. Про всі ці моменти будемо говорити з начальницею міграційної служби в Одеській області Олена Погребняк в нашій студії. Вітаю вас, пані.
Доброго дня.
Дійсно, ну, свого часу з початку війни було легше з цими питаннями. Були ось ці от продовжені паспорти, продовжений термін цього паспорту, дітей можна було вписувати. Зараз держава прийняла закон, про що цей закон каже? Що не можна вже продовжувати паспорти. Що там йдеться, будь ласка?
Коли почалась війна, паспортна система була відключена по понятних причинах і було дозволено продовження терміну дії закордонного паспорту і вклейка дітей батькам в ці паспорти.
Да. Угу.
На сьогоднішній день з 1 листопада ці документи вже не діють, тобто продовжені паспорти не діють, вклейка дітей не діє.
Так.
Що робити з цим?
Угу. Да, звісно.
Паспорт людини, яка старше 16 років, видається терміном на 10 років.
Угу.
Можливо його оформити і хто на території України, і в ЦНАПі, і в міграційній службі, в ДП документі, тобто де зручно. Але є ще можливість оформити за кордоном.
Угу.
За кордоном можливо звертатися в посольські консульські установи України, а також в ДП «Документ».
Угу.
Ще хочу звернути увагу, паспорти дітей до 16 років діють терміном 4 роки.
Так.
І найбільша в нас проблема завжди, що батьки дивляться в свій паспорт, але не дивляться в паспорт дитини по терміну дії.
Угу.
Є така світова норма, що паспорт, дія якого менше, ніж 3 місяці, а деякі авіакомпанії приймають 6 місяців, то вже неможливо перетин кордону.
Так.
Тобто, що це означає?
Угу.
Наприклад, сьогодні листопад, і якщо паспорт закінчується, наприклад, в січні у дитині, то вона не зможе зараз виїхати з території України з таким документом.
Угу.
Я хочу ще звернути увагу, що законодавство України дозволяє мати право одночасно два закордонних паспорти у особи, що у дорослої, що у дитини.
Так.
Тобто, якщо ви сумніваєтеся щодо терміну дії подорожі, щодо моментів закінчення сторінок в паспорті, оформте другий паспорт.
Угу.
На сьогоднішній день у нас свободні електронні черги, можливо прийти день в день оформити, тому що є талони день в день. Це не є проблема.
Так.
Також є питання, яке найчастіше ми отримаємо на гарячу лінію, а що робити, коли виповнилося 25-45 років, і людина є за кордоном.
Угу.
Тобто, щоб подати на закордонний паспорт ДП документів, вклейка фото в 2545, якщо це паперовий паспорт, вона за кордоном не здійснюється.
Угу.
Не в ДП документі, не в консульстві, посольстві.
Ну так. І треба приїжджати до України, виходить?
Або можна приїхати до України, вклейка досі діє, ми її здійснюємо, причому екстериторіально, тобто незалежно, де людина зареєстрована, ви звертаєтеся, що закордонний паспорт, що внутрішній, де вам зручно.
Угу. Угу.
То якщо ситуація за кордоном і людина не планує по якихось причинах приїхати на територію України, це також не тупікова ситуація.
Угу.
Посольство, консульства не працюють з внутрішніми паспортами, лише з закордонними, але ДП-документ, є величезний перелік країн, де вони на сьогоднішній день представлені.
Так. Угу.
Актуальна інформація, можливо, подивитися на їх сторінки, то можливо обміняти паперовий паспорт на ID-картку.
Ага, все ж таки вихід є.
Вихід є. Тобто в будь-якому разі я звертаю увагу батьків дітей, які є за кордоном і яким виповнюється 14 років, і вони ще навчаються віддалено в українських школах.
Угу.
Зверніть увагу, що зареєструватися в електронному кабінеті, подавати документи до вступу до навчальних закладів, неважливо якого рівня освіти, треба мати після 14 років в обов'язковому порядку ID-картку.
Да. Угу.
То це можливо зробити, перший паспорт оформити також і в ДП-документі за кордоном.
Да.
Це дуже обов'язкова ситуація, щоб не звертатися в останній момент, тому що ми завжди маємо в лютому, коли йдуть такі реєстрації, заяви батьків, що просимо оформити терміново. Перший документ оформлюється безкоштовно на території України і виготовляється він протягом фактично 20 робочих днів, тобто це місяць.
Угу.
І треба цей момент розраховувати, тим паче, що з вами ми сьогодні розмовляємо наприкінці листопада, то батькам просимо звертати увагу на актуальність документів дітей.
Да. Угу. Ну, дійсно така ситуація, що не всі люди можуть переїхати через кордон. Хтось там працює, хтось там хворіє, хтось просто по якихось причин не може це зробити. Дуже вчасно, що є ДП, яке може допомогти у цьому, звертайтеся до нього.
І посольство, консульство теж.
І посольство, консульство теж працює у цих питаннях.
Вони є майже в всіх країнах. Тобто навіть є країни, наприклад, де не представлено ДП-документ, але посольство, консульство оформлює документи і можливо подати, то це не є такою ж проблемою, що дитину залишити без документів або дорослу людину.
Ну так, да. Угу. Да. Угу. Ну да. Ну все одно будь-яка проблема виникає, відразу можна звернутися до консульства чи посольства, мати телефон гарячої лінії, можна його знайти в інтернеті і відразу телефонувати. Були ситуації, коли ти потрапляєш в іншу країну, в тебе щось раптово стається, Банально заживала картку банківську в терміналі. Ти не знаєш, що зробити. Зателефонували, тобі допомогли відразу. Українські консульства і посольства, вони працюють дуже зручно і відповідають відразу. Тож, якщо у вас є проблеми з документами, ну, по-перше, треба знати, коли документ закінчується. Це обов'язково має, мені здається, кожна людина це знати. І знати, коли з дитиною, а теж, що треба вирішувати. Гаразд, скажіть мені, будь ласка, якщо все ж таки людина забула, ну буває таке, да, людина забула, що в неї продовжений паспорт, він закінчується там за 3 місяці, купила квитки до України, підходить до каси або там до терміналу, її не пускають в літак. А все вже куплено, все вже...
Що робити в такій ситуації? Є посольство, консульство і можливість оформити довідки на повернення.
Да. Так.
Вона діє протягом 30 днів.
Угу.
Особам младше 16 років вона видається безкоштовно, старше 16 років вона видається по тарифам консульських послуг.
Угу. Так.
Я ще хочу звернути увагу, зараз це актуальне питання, і ми його також отримуємо на гарячу лінію, особливо після таких новин щодо заборони продовжених документів. Чи треба мати військово-облікові документи чоловікам 18-60 років, коли вони звертаються до міграційної служби на території України?
Угу.
Відповідь – ні. Ці документи не пред'являються в міграційній службі.
Міграційна служба не питає про військові документи. Угу.
Немає права питати ні ЦНАП, ні ДП документ, ні міграційна служба.
Угу.
Перелік документів, з якими людина до нас звертається, чітко встановлений.
Да.
Якщо це паперовий паспорт внутрішній, то обов'язково мати оригінал. Якщо це ID-картка, то або її наявність, або електронний документ в дії ID-картка. І цього достатньо.
Угу.
Ідентифікаційний номер потрібен лише для сплати послуг по оформленню паспорта.
Да.
Тобто інші документи вимагати вас права не мають.
І за кордоном теж.
За кордоном ситуація трошечки інша.
Угу.
Тобто, якщо чоловік, наприклад, не стоїть на військовому обліку, тобто і не має документів, то працівники ДП документа, консульства, посольства будуть проводити таку реєстрацію, тобто не буде відмовлено в оформленні паспорта.
Так. Угу. Угу.
Але постановка на облік буде проводитися фактично при отриманні таких послуг.
Ага.
Але документи зроблені будуть, і в будь-якому випадку людина без паспорту не залишиться.
Так. Теж добра новина, що людина має розуміти, що країна у цьому моменті стоїть поруч з ним, і країна робить все можливе задля того, щоб все ж таки людина жила нормально. Я розумію, що є якісь проблеми, 20 днів чекати на паспорт, ну це термін великий.
Ми терміново оформлюємо за 5 днів.
Можна і терміново зробити. Угу.
Терміново можна зробити, і зараз терміни просто копійка в копійку в нас дотримуються.
Супер. Угу.
І 5 днів теж є оформлення паспортів, причому в незалежності від регіону, що стосується Одеської області, тобто навіть якщо це віддалений наш район, то ми все одно рівно зробимо документи вчасно.
Да. Да.
Там трошечки більше мито, але це, якщо людям дуже потрібно, то не стає такою проблемою.
Угу. Угу. Якщо людина військовослужбовець, який має виїхати за кордон, в нього продовжений паспорт, а він сам не може зараз приїхати, чи може інша людина прийти до міграційної служби і зробити ці документи?
Ні, паспорти оформлюються особисто і отримуються особисто, тому що це біометричні документи, відбиток пальців, тобто це є обов'язковим.
Угу. Угу. Да.
Що подача документів, що отримання. Для військовослужбовців в нас є і приймання без черги, і є така послуга, наприклад, якщо він проходить службу десь, ну, приклад, на Запорізькому напрямку, він може там подати, а отримати, наприклад, в іншому регіоні, в таких випадках є.
Да. Угу. Угу.
Тобто, наприклад, у нас є військові, які зараз проходять медичне обстеження, знаходяться в шпиталях, подавали там документи, приходять до нас, пишуть заяву і пересилають їм документи, і отримують вони тут.
Угу.
Тобто, питайте в міграційній службі, завжди будемо робити все можливе, щоб піти на зустріч. І ця послуга є не лише для військовослужбовців.
Да.
Тобто, наприклад, якщо людина оформила тут паспорт і не встигла отримати, і зараз є за кордоном, то можливо звернутися в посольство, консульство або в ДП документ за кордоном, що зручніше, і документ з України готовий буде переслано для отримання за кордон.
Угу. Да. Да, да. Пані Олена, а запитання теж від батька. Дитина за кордоном, вона там навчається, наприклад, і живе з родичами, а батько знаходиться тут або мати. І ти розумієш, що у дитини там закінчується паспорт. Що робити? Ти не можеш її запросити сюди, вивезти, сам поїхати за нею. Як зробити у такій ситуації?
Все залежить від віку дитини.
Да.
Якщо вашій дитині більше 16 років, то дитина може звернутися самостійно.
Так.
Якщо дитині менше 16 років, наприклад, до 12, то ви можете без дитини зробити паспорт тут, один з батьків.
Угу.
Для оформлення паспорта до 16 років треба присутність одного з батьків.
Біометрію тут не треба буде здавати, да, да.
Або мами, або тати. До 12 років один з батьків до нас звертається і оформлює дитині паспорт по фото 10 на 15 сантиметрів і пересилає дитині за кордон цей документ.
Угу. Угу. Угу.
Тобто один з батьків може тут оформити. Навіть наявність оригіналу про свідоцтво про народження, яке що дитина народилась в Україні, не є обов'язковим документом. Тобто ми беремо витяг з реєстру, не треба йти в органи РАЦСу, отримувати дублікати, повторне свідоцтво про народження.
Угу.
Тобто, якщо дитина народилася в Україні, ми все зробимо самостійно.
Да.
І після того оформити. Що стосується дітей з 12 до 16 років, це найбільш проблемна категорія, враховуючи те, що їх присутність вже обов'язкова.
Так. Угу.
І присутність одного з батьків теж обов'язкова.
Так.
То в таких випадках або дитина на канікулах тут, і ви оформлюєте документи разом з нею, і, наприклад, дитина не встигає оформити, а ще є старий документ діючий, дитина їде, документ ми пересилаємо для отримання за кордоном, наприклад.
Угу. Угу.
Або один з батьків, мама, наприклад, якщо вона має можливість виїхати, оформлює з дитиною документ за кордоном, і вже є можливості щодо по отриманню написати, з ким дитина буде отримувати цей документ біометричний.
Да. Угу. Ага.
Тобто на подачу обов'язково, щоб був один з батьків для дитини подачі документів з 12 до 16.
А вже на отримання, да. Угу.
Тобто це є коливання щодо віку, але всі ситуації вирішуються, все можливо.
Угу.
І ми йдемо максимально законодавчо на зустріч для того, щоб наші дітки і за кордоном, і в Україні були з документами.
І ще один приклад. Людина переїжджає наприклад, з Європи, їде робити тут паспорт. В неї продовжений паспорт, закінчується строк, її зупиняють міграційна служба на кордоні, погранці зупиняють і кажуть: пробачте, ми не можемо запустити вас на територію України, у вас продовжений або закінчений термін паспорта. Що робити в такий момент?
Найближче посольство, консульство, воно є і в Молдові, наприклад, Кишинів, звертаються, що стосується Одеської області, наприклад, і видається довідка на повернення.
Угу. Да. Ну так, да.
З цією довідкою на повернення вона видається день в день.
Угу. Угу.
Тобто з цим документом людина вже в'їжджає, або можливо отримати, наприклад, людина знаходиться в Празі, планує їхати потягом, отримує цей документ в Празі і їде потягом через всі країни з цим документом і з продовженим паспортом повертається в Україну, але треба розуміти, що довідка на повернення діє протягом 30 днів, тобто з моменту видачі.
Да. Угу. Так.
І вже звертається в найближчий їй зручніший відділ міграційної служби і отримує протягом 5 робочих днів новий закордонний паспорт і далі вже може повертатися. Тобто ми багато людей зараз обслуговуємо, ті, хто знаходиться за кордоном.
Угу.
У нас є ситуація, що, наприклад, батьки привезли дитину, треба зробити перший паспорт.
Да.
І в той країні, де вони є, немає представництва ДП «Документ».
Угу.
Наприклад, Велика Британія. Тобто дитина тут подає на ID, але перший документ, як я вже казала, робиться фактично місяць.
Так. Так.
То дитина їде далі з паспортом закордонним, який ще не закінчився.
Угу.
Вона повертається на навчання в Великобританію, а ми в посольство направляємо ту ID-шку, і вона в посольстві отримує ID-шку і робить в посольстві новий закордонний паспорт.
Угу.
Тобто фактично нам дитина буде потрібна на 15-20 хвилин на момент подачі і може їхати навіть в той же день.
Дуже зручно. І потім вона просто приходить і забирає.
Уже там, де їй зручніше.
Да.
Тобто в нас зараз отакі стопки кожного дня щодо пересилок документів, особливо що стосується дітей, тобто все для зручності наших громадян.
Угу. Абсолютно все зручно. Я розумію, що батьки будуть переживати з цього приводу по-любому. Абсолютно. Навіть якщо ти знаєш, що все в тебе добре, ти все одно переживаєш, бо ти розумієш, що а вдруг держава щось прийняла, якийсь новий закон, і я не встигаю за цим законом. Якщо є така можливість, все ж таки слідкуйте за такими моментами, вони обов'язкові.
А взагалі, як європейці ставляться до наших продовжених документів? Ну, це виключно для України. Це було зроблено для того, щоб все ж таки нам, українцям, було легше. А як вони ставляться, якщо зупиняють з таким продовженим документом?
Ну, я вам можу сказати практичні моменти щодо того, що це нова норма.
Да. Угу.
Тобто більшість країн знали, що ми продовжуємо паспорти і приймають людей з такими документами.
Да.
Крім деяких країн, як Сполучені Штати, Велика Британія, вони на візи не приймали продовжені паспорти, і це було ще в 22-му році, скільки ми цей момент знали.
Да. Угу.
Але ще більшість європейців більш лояльно ставляться країн, враховуючи те, що це дуже нова норма, і нашим громадянам дається можливість.
Угу.
Тобто ми чуємо, що людина, наприклад, їхала з Німеччини, проїхала всі кордони і лише не пускають в Україну з продовженим.
Угу.
Враховуючи те, що ця норма ще не дійшла до всіх посольств, консульств щодо спущення до прикордонників цих країн.
Ну так.
Але це питання часу, і воно не такого велике.
Угу.
Тобто фактично декілька місяців людям дається для того, щоб вони встигли оформити, поновити документи. Тому що система на сьогоднішній день працює чітко.
Угу. Угу.
І це зробити можливо. То я би радила нашим громадянам не ризикувати на лояльність прикордонників за кордоном, а все ж таки поновити документи за можливості.
Ну так. Ну, зараз різдвяні канікули починаються, новорічні канікули. Є люди, які збираються якраз повернутися на цей період до України. Краще все ж таки напередодні того, як ви купляєте собі документи, хотів сказати, купляєте собі квитки, зрозуміти, чи все в мене добре, перевірити всі ці документи, подивитися, коли строк закінчується, чи в мене нові документи, чи в мене діючі документи взагалі. Можна звернутися до тих же представництв України по всьому світові, спитати, чи все в мене добре, чи пустять мене. І вам скажуть, будь ласка, їдьте, з розпростертими обіймами Україна вас приймає.
Особливо дивитися, якщо авіакомпанії, які і мають право не пускати на літак з терміном дії паспорта менше 6 місяців.
Да. Який закінчується через 6 місяців.
Тобто це найбільша проблема щодо дітей, у яких короткі паспорти по 4 роки, і люди розуміють, що ще є декілька місяців, більше ніж 3, але є норма у деяких авіакомпаній, тобто дивіться інформацію на сайтах при купівлі квитків, що можуть відмовити в посадці на борт, якщо...
Да. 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 Угу. Купити квиток ти можеш, а ось на літак тебе не посадять.
Так, а на літак не посадять, враховуючи те, що термін дії паспорту менше 6 місяців. Це не лише дитячі паспорти, а всі паспорти, і дорослих, але ж у дітей закінчуються вони швидше.
Угу. Да. Ну да, зверніть, будь ласка, увагу, дуже важливий такий момент.
Важливо.
За півроку ти думаєш, що скільки там, 6 місяців у мене ще? Аж ні. Є компанії, дійсно, які не пускають на літаки з такими паспортами, які закінчуються за 6 місяців. Тож зверніть на це теж увагу. Ну, я дуже сподіваюся, що все ж таки ми продовжимо з вами спілкуватися, якщо будуть якісь Оновлення законів, вони все робляться задля того, щоб ми жили в нормальній європейській країні. Я розумію, що ось ці правила, які зараз прийняті Україною, ось ці поновлення документів, це все тому, що Європа така. Ми живемо за європейськими правилами. Це не тому, що Україна щось собі новеньке вигадала. Ні, це світова абсолютно нормальна практика з такими документами. Тож, будь ласка, якщо ви живете в Європі, ви знаєте, що це таке. А якщо ви живете в Україні і жили по старими якихось там правилами, ну, звикайте до нових правил обов'язково. Ну і тримайте на увазі, що дійсно треба перевіряти всі ці закони постійно. Може дійсно щось змінитися, нам покращитися. Я сподіваюся, що будемо з вами говорити і далі. Тож дякую вам, пані.
Дякую, що запросили.
Олена Погребняк, начальниця міграційної служби в Одеській області, сьогодні в нашій студії. Дійсно, зверніть увагу на свої документи, на документи своїх дітей, на документи своїх близьких, щоб не було якихось моментів на кордоні або перед посадкою в літак. Ну а ми бажаємо вам гарного дня, тримайтеся і залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемось з вами незабаром, і все буде Україна.